Якщо у вас, наприклад, там у вас розгорнутий кут, тобто це отак от таким чином, от як взяли, так скажемо, да, і відкрили підручник, гарний такий приклад. Оце називається розгорнутий кут, і він має 180 градусів. Ну, і існує ще гострий кут і тупий кут. От у нас от таким от символом. Тупий кут і гострий. Тобто мається приблизне обмеження від 0 до 89 градусів, а тупий кут від 91 до 180, ну, наприклад, 180, 179 градусів. А потім далі вже починається спочатку гострий, потім тупий, потім знов таки, якщо 181 до 269, це починається гострий, а потім тупий, так скажемо. Тобто тут в залежності від ситуації, як у нас зараз буде відбуватиме. Тобто головне, що кут саме позначається, не можна, так скажемо, писати словами кут. Так? Звичайно, позначається, тобто кут – це частина площини, обмежена двома променями, які мають спільний початок. От, наприклад, нехай от такий кут, да? У нас є спільний початок О, а це у нас ОА і ОБ, це, скажімо, сторони кута. Сторони кута. І, звичайно, мова у нас відбувається таким чином. Кут, це у нас позначечка, можна назвати АОБ або кут БОА. От тільки таким чином ми позначаємо назви, так скажемо, цих кутів. І тому не можна казати ОБА, це неправильно. Або там, наприклад, БАО, це неправильно ми називаємо, якщо ми хочемо назвати конкретно цей кут. Тому можна казати АОБ і БОА. Зверніть увагу, що там, де у нас початок, повинно бути завжди посередині. Це у нас кут. Можна, якщо визначити Б за допомогою транспортиру, то ми можемо очами придивитися, так? Що це у нас нагадує, що гострий кут. Так? І, звісно, існує у нас така річ, якщо от бувають складнощі, да, то існує у нас такий спеціальний інструмент, називається у нас транспортир. Тобто, що ми робимо, звісно? Транспортиром, отак от ми відскладаємо, проводимо цю пряму і визначаємо, який у нас кут. От у нас кут приблизно 40 градусів. Да? І таким чином можна от за допомогою цієї транспортира Звісно, користуватися весь курс математики. Але на НМТ, звичайно, цього транспортира не можна користуватися. Тому є ще така альтернатива. У вас є рука, да? Якщо от дуже придивитися уважно, отак от ладонь покласти таким чином, то можна от подивитися, да? Отут типично 90 градусів, типично прямий кут. Оце у нас 90, це у нас 0 градусів. Далі, що нам наступне? 30 градусів, 45 градусів, 60 градусів. І далі 90 градусів. І можна, звісно, от кажемо так, якщо ми прикладаємо трошки так приблизно так, да? Покладемо отаким чином, то ми можемо бачити, що от у нас прямий, значить 30, ну, 30, 45, 60, ну це майже десь там у нас там от знаходиться. Але, звичайно, це дошка, тому ми можемо вважати, що не 90, не 40 градусів, а нехай буде там 75, 70 градусів, от таким чином. І так можна визначити, де у нас гострий кут. А те, що у нас далі виходить, да, от якщо у вас кут туди йде, то це вже тупий кут. Тобто у вас вже рука підсказка для того, щоб визначити, ну, скажімо так, вільно, от саме як можна дізнати саме який вид кутів. Тобто існує, звісно, такі речі, якщо рівні кути, це кути, що суміщаються при накладанні, кути, що мають рівні градусні міри. Ну, рівні градусні міри, це мають от дуже гарний такий от приклад, це у, наприклад, рівносторонній трикутник або правильний трикутник. Тобто, що це таке? Це у нас мають однакові сторони, і вони мають 60 градусів, так? Кожен кут. І саме найголовніше, що сума всіх кутів у трикутника, ми завжди кажемо А плюс кут Б плюс кут С завжди дорівнює 180 градусів. Завжди. Якщо у вас, наприклад, чотирьохкутник, то кожен кут чотирьохкутника має, всього повинно бути 350 градусів. Це чотирьохкутник. Тому не плутаємо, і, так скажемо, трикутник і стосовно чотирьохкутник, тому що там буде інше значення. А потім там трохи пізніше будемо говорити про правильні многокутники. Таким чином можна визначити за допомогою спеціальної формули. Але для будь-якого трикутника завжди виконується все, ну, тобто цей кут додати цей кут, додати цей кут завжди у нас 180 градусів. Якщо у вас щось більше, значить щось ви зробили не те, що потрібно. Ну, Існує такий термін, так названий бісектриса кута. Це промінь з початком у вершини кута, який ділить цей кут на два рівні кута. Якщо завдання НМТ кажуть, наприклад, провести бісектрису кута, неважливо, там тупого чи гострого, чи прямого кута, неважливо, то будується таким чином. Ми ділимо кут навпіл. Тобто ми позначаємо, що це однакові кути. Тобто позначаємо от таким символом, що вважаємо, що А, наприклад, нехай буде М бісектриса. А якщо от назвати по-іншому, да, ну, можна вважати, що навіть записати навіть краще, це БАМ дорівнює куту МАД. Якщо, от, наприклад, відомо, от, наприклад, кут БАД дорівнює нехай 50 градусів, так, то цей кут буде дорівнювати кут МАД дорівнює 50 ділимо на піл. І у нас вийшло 25 градусів. Кожен кут у нас дорівнює 25 градусів. Це дуже важливо, тому що на базі цього ми можемо рахувати от, ну, стосовно знаходження. Не обов'язково саме самих кутів. Це може бути і у трикутника, це може бути у трикутника. Але головне, якщо мова бісектриса, одразу включаємо мозок, то це ділить на піл. Ну і основна властивість величини кута, якщо промінь ОС ділить кут АОБ на два кути АОС і СОБ, то кут АОБ дорівнює сумі кутів АОС плюс СОБ. Ну, якщо, от, наприклад, ну, замінимо трошки інакше, нехай буде у нас не бісектриса, а у нас якийсь у нас промінь, да? Проведений промінь. Якщо у вас відомо, да, от нехай буде у нас 25 градусів, а тут нехай у нас буде, ну, от трьома рисочками, нехай буде 30 градусів. Да? Для того, щоб знайти кут БАД, його слід пам'ятати, що кут БАМ додати кут МАД. І таким чином ми складаємо кут БАД дорівнює 30 додати 25. Виходить у нас 55. Якщо потрібно, наприклад, у вас відомо великий кут і відомо трошки маленький такий кут, да, потрібно знайти трошки більший, то ми від більшого кута віднімаємо ще й маленький кут. Це от правило знаходження кутів. Тобто дуже нагадує на, так скажемо, відрізки, да? Тобто якщо ми хочемо щось конкретно обчислити. Ну і Стосовно от суміжні кути, да, от головне слід пам'ятати от лише одне правило. Якщо ви бачите суміжні кути, от, наприклад, якщо схематично, да, намалювати от суміжні, класично у нас мають от такий малюнок. Да? От такий називаються суміжні кути. Тобто оцей кут, цей другий кут. Да? Ну от позначимо А, О, Б і Д. Так от, сума суміжних кутів А, О, Д додати кут Д, О, Б завжди дорівнює 180 градусів. Завжди. Якщо ви хочете щось конкретне цей кут, якщо відомо, ну от, наприклад, от просто кажуть ДОБ, відомо, нехай буде 25 градусів, да? То ви автоматично повинні розуміти, що тут розгорнутий кут містить 180 градусів. Тому в цей кут ви можете сміливо підставити сюди 25 і знайти саме отакий великий кут. 180 мінус 25. Так само стосується і вертикальні кути. Саме найголовніше, що якщо ви бачите вже точку перетину двох прямих, так, то ми можемо одразу побачити два суміжні кута. Або як формується точку перетину, у нас виходять однакові кути, і ось цей кути однакові. Оце називається у нас два суміжні кута, і можна спокійно знайти конкретні, так скажемо, ну, що нам буде відомо. Це стосується вертикальні кути. Перпендикулярні прямі. Це мається на увазі, що дві прямі називаються перпендикулярними, якщо при їхньому перетині утворився прямий кут. Тобто от у нас такі перпендикулярні прямі. І, звісно, можна позначати таким чином. Пряма А, пряма Б. А перпендикулярна Б. Оце символ називається символ перпендикулярності. Його слід лише пам'ятати, тому що якщо ми будемо словами писати перпендикулярний, це буде виглядати дуже дивно. Через кожну точку прямої проходить лише одна пряма перпендикулярна до прямої. І також два відрізки називаються перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Ну, тобто, майже можна назвати, наприклад, нехай буде пряма АБ, С, Д. Якщо буквенного плану, то можна вважати, що АБ от, перпендикулярна там на С, Д, перпендикулярна АБ. Оце таким у нас символ стосується, якщо буквами плану. А можна іноді писати прописними буквами, але там головне дивитися на ситуацію і дивитися уважніше на малюнки. Просто потрібно застосувати деякі Потрібні поняття. Ну, а тепер ще у нас є така річ, як паралельні прямі. Дві прямі на площині називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. Ну, такий гарний приклад. Пряма А, да, пряма Б. Позначається таким у нас символом. А паралельна Б. Якщо у вас три прямі, да, А, Б, С, якщо А паралельна Б, Б паралельна С, то А також паралельна С. І вони між собою дорівнює між собою. Ну, а також є така річ, що якщо пряма перетинає одну із двох паралельних прямих, то вона перетинає і другу. Тобто от у нас таким. Це у нас 6 знак. Мається на увазі, от воно перетинається дійсно, от у нас друга точка, да, і у нас пряма С, це вже перетинаючі прямі. А якщо ви більш уважніше придивитися, то тут ми можемо отримати майже вертикальні кути, да? Тобто два вертикальних кута. І якщо от дуже так уважніше подивитися, то цей кут дорівнює цьому куту, цей кут дорівнює цьому куту, а цей кут дорівнює цьому куту. І навіть можна розглядати ще й у вигляді суміжних кутів. Якщо ви будете таким шляхом логічно думати, то у вас дійсно все вийде у розв'язку, так скажемо, цих завдань. Ну, от, наприклад, у нас є така умова задачі. Значить, ми маємо таку річ. У нас відомо умову задач. Один із завдач, який може зустрітися в тесті. От нехай буде у нас. Нам потрібна відповідність між кутами, але ми розглянемо зараз просто як умова задачі. У нас існує такий от представлений малюнок. От у нас розгорнутий кут, далі йде два промені, от у нас початок, так, кут Б, далі А і С. Да? Там у нас зверху С і Д. Що там у нас відомо? У нас відомо, що кут АБФ відноситься як куту СБД як 6 к 8. А також ми кажемо, що БФ бісектриса кута.
Це у нас відомо. Бісектриса. Нам потрібно знайти кут FBD. Це нам невідомо. Ну, найкращий спосіб це, якщо ми будемо позначати те, що от не тільки малювати, да, а ще й краще позначити. От нам потрібно знайти FBD. Шукаємо FBD. От цей кут нам потрібно знайти. Далі у нас відомо ABF, та, і CBD, да, як 6 восьмих. Нам у нас невідомо оця у нас зміна. Ну, нехай буде у нас оця зміна, да? А оскільки у нас BF бісектриса, BF бісектриса цього кута, тобто ми можемо вважати, що цей кут також нам невідомий, тому що воно ділить на піл одразу, бачите, тобто кут АБД воно ділить на піл. І тому вони між собою дорівнюють. І тому ми можемо позначити таким от чином. Позначимо, що кут АБФ через, ну, тобто величину кута, тобто ми ще допишемо, вибачте, кут АБФ дорівнює куту ФБД. Це як бісектриса, тому що. Давайте позначимо, що от саме відношення, коли мова піде відношення, то ми будемо позначати вимірювання кута. Нехай буде вимірювання кута через х. Тому ми можемо сказати, що кут АБФ дорівнює 6х. Кут СБД дорівнює 8х. Так? Але у вас що? АБФ дорівнює 6х. Так? А у нас є ФБД. Тому якщо у вас дорівнює між собою, то також вони дорівнює 6х. І тут у нас 8х. А всього ми застосовуємо суму суміжних кутів. Тому ми можемо записати формулу АБФ додати кут ФБД, додати кут СБД. І завжди дорівнює 180 градусів. І потім після того ми підставляємо 6х, додати 6х, додати 8х дорівнює 180 градусів. 6 додати 6 – 12, додати 8 буде 20х дорівнює 180 градусів. Тобто у нас х дорівнює 9. Да? От у нас число 9 це у нас вимірювання. Але Ми повинні знайти, чому ж у нас дорівнює кут АБФ. Тому ми повертаємо до цього і кажемо 6, підставляємо 6 на 9 це 54 градусів, тут у нас 8 на 9 72 градуси. А тепер ми можемо перевірити, чи правильно ми виконали умову. 54, да, у нас і 8 на 9 72. Перевіряємо. 72 додати 50, це у нас 122, 126. Да? 126 додати 50, 176, додати 4, 180 градусів. Ось у вас виконана умова задачі. Тому потрібно розуміти лише одну річ. Якщо умова каже відношення, то тільки виключно позначати через х, якщо це мова піде стосовно кутів. І тому, якщо у вас от саме така річ, да, не можна сказати 6, не можна поділити 6 поділити на 8. Отак робити не можна. Тому все у нас означає відношення. Тому ми просто позначаємо вимірювання кута через х. І тому ми можемо сказати, що кут АБФ буде 6х, кут СБД 8х. І всього у нас виходить 180 градусів. Після того ми знаходимо, розв'язуючи це рівняння. Отаке у нас справа. Це у нас було така у нас трошки така невеличка тема, була найпростіша геометричні фігури, які ми з вами розглядали. Види кутів, промені, прямі, які у нас там бувають, як формуються суміжні кути, а також і вертикальні кути, і як потрібно слід рахувати от при визначенні цих значень кутів. Ну, а далі ми зустрінемось на наступному уроці, де ми будемо розглядати саме от, наступну таку тему, це стосовно взаємного розміщення трьох прямих на площині, поговоримо з вами, а потім ми поговоримо одразу вже початок стосовно трикутника. Його, звісно, не потрібно там вивчати майже все. Тому його потрібно просто, якщо ви хоча б знаєте більш вже, ну, такі основні, да, от терміни, то хоча б приблизно, так скажемо, то у вас це владнається. Головне правильно їх застосувати, яку саме формулу, як потрібно діяти і таке інше. Бажаю гарного дня, до зустрічі, до наступного року.